Я отримую сказ матки кожен день.
Тобто жінці добре, коли вона задовольняє мужчині, мужчину, а мужчині добре, коли його задовольняють. Ось так.
А да ти шо, блядь? А нічого, що жінці також має бути приємно.
Нічого, нічого. Нічого, нічого, Валю. От перше. Друге, жіночий оргазм, він же ні для чого не потрібен в е, природі. Наприклад, наприклад, мужчина еякулює, отримуючи оргазм, і так відбувається запліднення.
Чому?
А жіночий оргазм для чого треба?
Ну, то. А ви що, завжди, коли отримували оргазм, запліднювали?
Не завжди, не...
Д-
Ні, запліднюють не завжди, але еякуляція завжди відбувається. Так от, я ж кажу, що я ж ні, не так само.
Ну, то от так само, як і в жінок.
Не так само. Тому жіночий оргазм це в природі він не обов'язковий.
Так, жіночий оргазм нічого не робить.
Це перше. А якщо друге, якщо ви візьмете психіатрію, то в радянський час жіночий оргазм зва- звався сказом матки.
Жіночий оргазм лише для
Можливо, ви цього не знаєте? Через вашу...
оргазм матки.
Так, сказ матки — це був жіночий оргазм.
Не знаю, я отримую сказ матки кожен день, і щось у мене не сказилось воно.
Ось, слухайте, в такому разі у мене до вас є пропозиція.
Давай.
Ви пісні, музику де слухаєте, на яких платформах? Там Spotify, Apple Music, де?
Та, та, на всіх цих слухаю.
Ну, всіх цих все. Будь ласка, заходите на Spotify і набираєте назву моєї пісні.
Угу.
«Вона живе з вібратором». І слухаєте, насолоджуєтесь.
Тобто ви вважаєте, що е, тільки з вібратором жінка має по-
Ні, не тільки. По-різному буває, але вам для, скажімо так, розширення світогляду це точно не завадить. Повірте, повірте, стверджую.
Ми послухаємо вашу пісню обов'язково. Але я отримую сказ матки кожен день.